Радіо, що зроблено в Україні, сучасне українське звучання, це наше невпинне кохання.
Радіошоу «Зроблено в Україні» триває на Вежа еф ем у студії Ігор та Оксана. І в нас це вперше, вперше зараз дізнаєтеся, але приєднуйтесь до трансляції, щоб побачити.
Обов'язково долучайтеся до Фейсбук-трансляції, тому що сьогодні в нас вперше такий цікавий харизматичний персонаж, який зараз привітається з усіма. Я думаю, що мова, можливо, буде трішки не зовсім людською, але ви зрозумієте. Отож, вам слово.
О, добрий день. Я Ікрин Петрович, тисяча. Приїхав до студентів в університет Прикарпатський. Ви розумієте? Я оце цілий день сьогодні бігав тут по вулицям, бо я шукав цю, як її, відьму таку рогату і бородату. Вона мене зачаклувала, і я оце туди-сюди, туди-сюди, а потім в гори. Це щось неймовірне. Як потрапив до річки, мало не втопився. Фу, де то? А, серце мало не луснуло. Це треба підкріпитися. Фух, фух, ням-ням-ням. Ці мухи, вони для мене антистрес. От я вам рекомендую, якщо буде стрес, беріть мухи. Отак. А тепер прийшов до вас е, сюди в гості, у, у студію. Гарна така у вас тут студія. Ага, і мікрофон. А, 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 а у вас є щось пожерти? Бо я так жерти хочу. Оце поки сюди дійшов, і, і тільки мухи дві штуки лишилося. Фух, це ж треба таке.
Ми точно знайдемо вам якусь дуже смачну поживу. Друзі, зараз усе дізнаєтеся у деталях, чий це образ, хто його автор, хто його створив.
І справжнє обличчя ви побачили вже на Фейсбук-трансляції, хто прикутий, власне, до цієї трансляції. І, друзі, у нас письменник-науковець, винахідник жанру колективний літературний печворк, організатор двох всеукраїнських літературних рекордів України, що здобула книга «Босорка», і переможець всеукраїнського літературного конкурсу гумору і сатири імені Петра Гулака-Артемовського, рекордсмен, літературний рекордсмен. Про це будемо говорити більше. Сергій Батура, раді вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, познайомте вже з тим персонажем, з яким ви прийшли до нас. Ось голова опинилася вже поруч. Трішечки розкажіть, щоб ми все-таки ближче познайомилися.
Так, по-перше, хочу подякувати за запрошення до студії. Хочу подякувати місту Івано-Франківськ, подякувати Ірині, пані Ірині Стецькій, яка запросила до Прикарпатського національного університету, студентам, які були дуже уважними, дуже цікавими, багато ставили запитань.
Розповідали про свою творчість, а також вірші. Якраз це є одна з тих місій, якої я дотримуюся, бо колективний літературний печворк, як новітній жанр, він передбачає об'єднання молодих авторів, а також тих, хто вже має великий досвід, довкола однієї ідеї створення одних творів, причому досить таки швидко. Тому е, дуже дякую за запрошення.
Персонаж.
Так, персонаж. Це Ікрин Петрович Тисяча.
Ікрин.
Ікрин. Так, чому Ікрин? Ну, взагалі-то я працюю в жанрі сатира. І Ікрин Петрович – це головний персонаж якраз оцієї переможної, цього переможного оповідання, яке називається «Старий Марко». В минулому році ми провели оцей захід, якраз де відбулося вручення диплому як переможцю за таке оповідання «Старий Марко». І Старий Марко – це вигаданий персонаж, тобто Ікрин Петрович – вигаданий персонаж, він уособлюючий такий персонаж, скажімо так, політика місцевого рівня, який не досить добрий, він такий собі трошки шкідливий, ну тобто він шкідник такий собі, розумієте, він недобрі речі робить, він контактує з, от, з відьмою Босоркою, я якраз ще вигулюю Босорку, це є персонажкою нашого великого цього роману Печворку, і вони між собою взаємодіють. Добрий і гарний персонаж. От на цьому конфлікті я показую людям, загострюю увагу на проблемних питаннях і, скажімо так, таким чином я, от, можна сказати, виховую такі добрі моральні речі.
У шкідливому Ікрині Петровичу я побачила все-таки плюси, тому що він харчується мушками, і це також очищення України і загалом планети.
Так, так.
Отож не знаю, чи моє вірне таке враження, але зрештою, чому харчується саме так?
Ну, мушками. Ну, мушка для нього це антистрес, як він каже. Це для мене антистрес.
Пігулка.
<laughs> Да. От.
Ви знаєте, нам потрібні в різних проявах, зараз в лапках буду це називати, мушки, антистрес,
Так. Так.
Антистреси, так.
так.
Антистрес, так.
Тому що стресів у нас в українців багато, і ми все ж віримо, докладаємо зусилля і дякуємо нашим захисникам і захисницям. Не було б цього ефіру, якби не вони зробили чимало для цього.
Дякую.
Сергію, новий жанр, літературний печворк. Розкажіть, що це таке? Ну, загальне розуміння є, що це щось якесь таке, те, що зшиває, так, до якого долучилося чимало людей.
Так.
Літературний печворк – це дуже складно.
Так. Ви знаєте, ця ідея виникла якраз десь приблизно рік тому. І вона виникла на фоні отакої літературної співпраці з різними авторами, причому різного рівня, як я вже сказав, це і молоді, початківці, а також досвідчені автори, члени спілки письменників. До речі, маємо представлення усієї практично географії України. Є у нас Івано-Франківщина, є Закарпаття, тобто це ті автори, які навіть писали рецензії до Босорки. І ідея об'єднання, вона багатофункціональна, тому що літературний печворк, нам треба було зробити щось таке, що могло би об'єднати авторів і за короткий період часу зробити твір.
Е, за короткий період часу, за який, ви знаєте, от для того, щоб досвідчений автор, більш-менш досвідчений автор написав невеличке оповідання, для цього потрібно, ну, максимум три дні.
За короткий період часу, це за який?
Якщо це ми говоримо про там два...
Скажімо так, від трьох і більше, так?
Так, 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 звісно, це, ну, це якщо ми говоримо там про дванадцять, про п'ятнадцять сторінок, то, в принципі, можна впоратися з цим завданням. А літературний печворк, він працює дуже просто. Він працює таким чином. Тобто, маємо літературне ядро, пролог, в якому зображується світ художній, в якому є художні персонажі, це у нас ключові персонажі майбутнього роману, колективного роману «Печворку». Там створюється ідея, закладається, тема твору, довкола якої все має обертатися. І ця концепція може прописуватися, на, скажімо, на трьох сторінках, так як от у нас до Босорки, до інших творів.
Ідею, от, власне, цю концепцію промальовуєте ви.
Ну, в даному випадку, от якщо говорити про Босорку, то е, я створював пролог, який називається «Нерозділене кохання». Я взяв за основу село Гута, оскільки я там в дитинстві проживав, для мене дуже справило враження ця місцина, вона мені є рідною. От я, наприклад, вчора повернувся з е, Гутівського ліцею, хочу до слова подякувати директору Георгею Володимиру, а також хочу подякувати е, Діборочин Катерині, яка запросила, Христині, перепрошую. І ми е, дуже вчора гарно поспілкувалися з місцевими ліцеїстами, які показали, наскільки вони є вихованими, наскільки вони є творчими. Тому що ми почули дуже цікаві історії. Це в рамках іншого проєкту, який називається «Врятувати Білобога». Так от, е, я зобразив в цьому пролозі Гуту, яку назвав старими мухоморами символічно, ну так, тому що там проживає така собі, ну, вони поки що не знали ще, <laughs> що це, що це Гута, але старі мухомори, тому що потрібні були такі асоціації, таємничості якоїсь, що там проживає е, босорка, відьма.
Їм це сподобалось?
А босорка це хто? Ну це взагалі-то з наукової точки зору, якщо говорити, це є відьма слов'янських народів Карпат. Це такий узагальнюючий образ. І от е, вона приймала людей різних, вона є доброю, в принципі, вона погано не чинить.
Добра відьма.
Відьма, так, вона добра жіночка, яка е, вона приймає рішення в якійсь ситуації, як себе треба повести. Комусь вона зілячка підліє, під, піділіє, комусь вона там щось підчаклує, все дуже по-різному. І от е, цей художній світ показував її характер, він показував, де вона проживає, були художні деталі, дуже важливі художні деталі, тобто як виглядає це село, оці от риси характеру, це дуже, це все узагальнюючі такі об'єднуючі елементи.
Це щось, на перший погляд, я висловлюю лише свою власну думку, виглядає як фантастика, як міфологія, як казка, зрештою, можливо, для дорослих.
Так.
Отож, що ви вкладаєте у цей печворк, яка головна місія?
Ось дивіться, потрібно було зробити таку літературну річ, яка дасть можливість різним авторам, які працюють у різних стилях і жанрах, себе проявити.
Тому у творі, у печворку немає обмежень, окрім теї, теми, ідеї і ключових персонажів, цих художніх деталей. Тому що нам, якщо ми уявляємо собі ковдрочку печворк, яка складається з різних клаптиків, різнокольорових, нам потрібно, щоб ці оці от різнокольорові клаптики – це жанри. Тобто колективний літературний печворк – це не один жанр в плані ми, по, по своїй суті, типу там, наприклад, фентезі чи там фантастика. Ні. Тобто ми збираємо різних авторів, які долучаються до процесу, прочитавши концепцію, зрозумівши, про що мова йде, що є там основним, ключовим, вони малюють свій художній світ у своєму жанрі. Це може бути гумор, сатира, фантастика, будь-який абсолютно, кіберпанк, абсолютно будь-який жанр. Єдине обмеження, що вони повинні дотримуватись ідеї, оця цієї червоної ниточки, яка має зшити потім ці клаптики в єдину ковдрочку.
А ви як адміністратор цього процесу, так, виступаєте?
Е...
В якійсь мірі організатор, адміністратор?
Так, от я зараз ще трошки тут додам і поясню, як це спрацювало у нас з Босоркою.
Угу.
Тобто вони зі своїми жанрами е, взаємодіяли з оцим ключовим світом.
Втручуся, це як передавання естафети, так?
Так.
Один, ні, це все паралельно відбувається.
Ні, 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 ні. Дивіться, дивіться. Е, от е, що цікаве в цьому жанрі? Ну, ми розуміємо, що це багатожанровий твір і багатосюжетний твір. Якщо ми уявимо собі сонечко, воно випромінює промінчики свої, але робить це одночасно, правда? Так само і в колективному літературному печворку. Ядро – це сонечко, а оці всі промінчики – це є твори різних авторів. Тобто ми можемо одночасно створювати величезний твір протягом тижня.
Гаразд, я це все розумію в своїй уяві, але хто ось це з цією ниточкою зшиває?
І ніхто нічого не продовжує. А от якраз дивіться, е, зшиваючим елементом у нас є якраз, от ми беремо пролог і концепція. Е, Вони потім, коли малюють свій художній світ, вони везуть своїх персонажів, вони взаємодіють своїми персонажами з ключовим персонажем і світом цього персонажа.
Слухайте, надзвичайно цікаво, це справжнє мистецтво шедевральне, але от коли ви змальовуєте це все, в моїй уяві знову таки, не знаю, чомусь сьогодні художнє мислення мене переслідує. Уявляю мапу України чомусь, і, і от, власне, ось так от той клаптик, звісно, з Кримом, однозначно, українським, і е, от кожне строкате, от оті клаптики печворку, літературні, вони якось шиті, тобто ви таким чином об'єднуєте Україну і показуєте різну шаровість е, усі, усіх українців.
Так. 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 І об'єднуємо суспільство, тому що вони своєю майстерністю це роблять, так як вони це бачать. І ми дивимося, як це, як працюють над цим майстри, письменники з Закарпаття, як з Одещини це роблять. Але вони всі об'єднані однією ідеєю. Тобто ми можемо сьогодні, от, наприклад, якщо от у нас є група, майже шістсот авторів, ми працюємо над різними іншими проєктами. І один з них – це зараз When Time is Short, це про цінність життя.
І цей твір ми хочемо написати з різними авторами з різних країн світу.
Це те, що зараз у процесі.
Так, це те, що зараз у процесі. От е, я в науковій статті зазначив, що колективний літературний печворк може створюватися ще й різними мовами. Він настільки строкатий, е, що він може бути і різними мовами.
І ще це свобода, прояв свободи, так? Ну, вся Україна в ось такому рекорді об'єдналася.
Особливо. Свобода. Так, так. І от важливо, що автори, коли долучались до цього процесу, хтось, коли не розумів концепції, як це працює, бо це було вперше, то вони думали, що потрібно дотримуватись, наприклад, гумористичного жанру, бо я трошки от гумору додав, оскільки як сатирик, я трошки додав гумору конкретно у свій пролог.
Я ще так якось почерпала інформацію додатково про вашу творчість, так? Такий гротескний гумор ви застосовуєте.
Так, гротескний гумор.
Трішки розкажіть детальніше.
Насправді, на сьогоднішній день це не моя власна думка, це думка філологів, науковців, які робили рецензії, скажімо так, до старого Марка. Вони дотримуються думки, що зараз мало хто працює от саме в цьому жанрі гротескної сатири. Тому що зараз більше популярні жанри, там пригоди, детектив, фентезі, хоча це теж пригоди. Тому що сатира – це ж не просто там ми сміємося чи що. Сатира, вона дуже строката теж. З наукової точки зору вона складається, це може бути меніпова сатира, гораціанська сатира, так? Ювеналійська сатира. До речі, в ювеналійській сатирі працював Джонатан Свіфт. Тобто це не обов'язково сміх. Це висміювання, це критика певних вад суспільства, можна сказати, там політичного щабля і так далі. То Старий Марко – це є сатира, це казочка. З одного боку це казочка, але вона містить в собі і інші жанри. Це і балада, там ми можемо побачити пригоди, гумор, фантастику. Але фантастика від сатири, от, як на мій погляд, відрізняється тим, що в сатирі оці отакі фантастичні речі, вони на межі реального і нереального відбуваються. Треба дотримуватися цієї межі.
Шкода, що в нас немає авторів, які долучилися до цього літературного печворку. Надзвичайно би цікаво було поспілкуватися, але знову-таки маємо одну із думок. Я спробую дуже так тезисно зацитувати.
Так.
Хочу поділитися з вами своїм захопливим досвідом участі у грандіозному проєкті «Босорка» як видавчиня, власниця одного із видавництв, не будемо називати, яка та авторка, яка мала неймовірну честь стати частиною цього унікального літературного дива, яке об'єднало талановитих письменників з усієї України. Вона розповіла ось таке. Ідея створення колективного роману в новітньому літературному стилі печворк виникла завдяки бажанню об'єднати творчих людей, і я з радістю підтримала команду. Мене захопила можливість внести свій вклад, і я навіть написала власну історію, яка стала частиною цього багатожанрового роману «Моя загублена книга мудрості», доповнила різноманітну мозаїку. Ви пригадуєте, так?
Так, так. А вже ж.
Мозаїка, мозаїка історії тут е, застосовують, і це дуже цікаво.
Це наша подруга, так.
Випадково я обрала її, виявляється, ваша подруга.
Вона, так, вона дуже сприяла, вона дуже допомагала. Я би сказав, що це е, пані Стасюк Лілія, і вона, е, дійсно, вона і видавчиня, і от вона себе попробувала як автор.
Е, прізвище назвіть. Так.
Я хочу вам сказати, що От ми сьогодні про це говорили з науковцями університету, про те, що отака літературна площадка, вона дає можливість молодим авторам заговорити про себе. Розумієте, серед нас було багато авторів, які боялися навіть свої імена справжні називати, бо вони ховалися під аватарками, вони вважали, що світ їх може якимось чином вразити, в поганому смислі цього слова, але вони боялися критики, вони думали, що вони щось не те впишуть, що їм щось скажуть, вони дуже цього боялися, тому вони ховаються.
Це вони боялися критики, так?
Таких багато авторів в Україні, але вони талановиті. Я з ними коли спілкуюся, от вони говорять, що ми пишемо твори, а ми не знаємо, що з ними робити. Вони або не вміють їх просувати, вони не знають, як їх подати світові, щоб світ зрозумів їх, тому що творчих людей дуже багато. Я зараз протягом осені та зими багато відвідав шкіл, зокрема київських, це більше понад тридцять шкіл. І я от викладаю у Фейсбук, як вони говорять, як вони спілкуються, як вони свої думки виражають. Тобто вони пишуть чудові твори, у них грандіозні світи в головах. І це дуже важливо. І треба зробити щось таке, щоб, що би ми не робили, таких проєктів може бути багато, але ми маємо якимось чином допомагати цим людям, для, бо це загалом впливає на розвиток літератури.
Чому цей жанр не такий популярний? Адже ви вперше його впровадили в Україну, і, і ми вперше про це чуємо.
Ем, відверто кажучи, ми його впровадили, так, це було в минулому році, ми створили цей проєкт, але, можливо, не вистачає розуміння суспільства того, що відбулося. Я переконана сто відсотків. Я з самого початку сказав всім нашим авторам, які працювали над цим, і які зараз є в групі, насправді ми працюємо далі. Тобто ми маємо ще от проєкт «Врятувати Білобога», який зростає, діти до нього долучаються, от бачите, Гутівський ліцей, зокрема. Маємо Містеріус Тен, який трошки складніше впроваджувати, тому що там мова йде про те, що це мають бути ще іноземці. Е, маємо от е, два твори, які подали на конкурс. Але Босорка має багато життів. Їй mm. треба дати час. Дати час для того, щоб суспільство, суспільство зрозуміло.
Щоб вона про себе розповіла і заявила, так?
А от я вам хочу сказати, хіба ви не чули жодного разу такі е, історії, коли проходить там десять, двадцять, тридцять років і говорять, що щось українці зробили там двадцять-п'ятдесят років назад, тільки зараз.
Але це не набуло популярності.
Тому що цьому треба давати хід. Для того, щоб щось набувало популярності, про це треба говорити.
Саме тому сьогодні ви тут, в Івано-Франківську, була зустріч в університеті Прикарпатському національному.
Так, саме тому. Так.
Так, і ми дуже багато насправді дізнаємося нового для себе. Ви відкриваєте для нас цей світ. Запитання стосовно When time is short, долучаються автори з усього світу.
Так.
Мабуть, комунікація англійською здійснюється. Як це налагодити цю командну роботу? Виклик для вас, як для організатора цього процесу творчого.
Так, дякую. Є у нас група загальнодоступна. В цій групі формується колектив. Вже маємо більше двадцяти, перепрошую, двохсот авторів. За кордону теж долучаються, але в основному поки що це українці.
які виїхали, які працюють, це і молоді, які навчаються, скажімо. От е, там у нас кількома мовами викладена концепція, пролог, і комунікація теж може відбуватися різними мовами. Ми самі в процесі, ми самі це, ви розумієте, ми те, що ми робимо, ми робимо прямо зараз. І реагуємо на виклики життя, які виникають, на ті проблеми, які виникають в процесі. Босорку ми створювали абсолютно безплатно. Всі. двісті двадцять вісім авторів. Ми пішли туди, куди страшно було йти. Але ми пішли і почали писати. А коли у нас виникали проблеми, типу, а хто буде це редагувати, а як це все підшивати, як це все об'єднувати, а хто намалює картинки? І тут виявляється, що серед нас є талановиті редактори, є ті, хто може ілюстрації намалювати. Ми швиденько створюємо
Це, так можна назвати, літературні добровольці, так, які об'єдналися довкола однієї ідеї.
літературні... Я дуже пишаюся тим, що в Україні є люди, які можуть безкорисно створювати такі речі. І ми це зробили. Ми створювали різні групи для редакторів, для ілюстраторів, для тих, хто буде формувати на сайті, бо ми ж мали зробити це все на сайті, тому що Національний реєстр повинен був ці всі показники відзначити. Я шукав з організаційної точки зору багато людей, які нам давали рецензії. До речі, докторка філологічних наук з університету Драгоманова пані Тетяна Бикова, яка і писала, і рецензію, та писала твір, а так само рецензію. Тобто я дуже пишаюся тим, що це дуже строката і вона водночас серйозна команда. І вони, коли працювали з тими, хто тільки починає літературний свій шлях, і мені дуже приємно, що ми уникнули, уникнули оці конф-, цих конфліктів, що от ти тільки починаєш, а я вже тут роками працюю. Ці всі конфліктні ситуації, вони якось сходили на нівець.
Ну, це такий величезний досвід, обмін досвідом, так, як ви кажете, що і початківці, і молодь залучається, і школярі, так, і з якого віку можна стати учасником ось такого літературного печворку?
Так. Так.
І як відбувається кастинг, чи ви відбираєте, чи не відбираєте, кого взяти до себе, чи ні? Ну, так, умовно кажучи.
Я, від, я дотримуюсь такої точки зору, що в першу чергу для того, щоб щось зробити, треба мати бажання. Якщо ти несеш світлу ідею, якщо те, що ти робиш, це допомагає суспільству розвиватися, то це треба підтримувати. Тобто діти, які, є діти, які сильніше пишуть, які слабше, це зрозуміло. Але я вас хочу запитати, ви на велосипеді одразу поїхали?
Не зовсім. Гулі набивали не одну.
Так, так само і в літературі.
Падали, так, було?
Що би ми не робили, ми повинні набивати, вчитися цьому.
Навчитися, так?
І якщо дитина бажає писати, і в неї щось не виходить, то що ми повинні зробити? Це член суспільства. Він має такі самі права, як і інші письменники. І не треба говорити, що цей поганий, цей хороший. Ми всі єдині. В цьому наша сила. І тому, якщо людина хоче долучитися, вона долучається до цього процесу. І от Одного разу у нас була ситуація, я щоразу, щоразу про неї розповідаю, до слова, коли одна з авторок, дуже така, вона досить відома авторка, їй пос... вона говорить, о, там є помилки, там треба щось. А я кажу, а ти поскажи, будь ласка, ти коли, коли була молодою, ти що одразу все добре робила?
Не помилялася?
От я запитую, твій перший роман, який ти написала, скільки б ти балів поставила? Вона каже, двієчку. А якби тобі прийшли і сказали, що ти пишеш, не, не роби цього ніколи. Ми б ніколи не отримали письменника.
Ну, сильні письменники не погодяться, навпаки, зроблять свій крок і доведуть, що вони кращі, а багато хто піде в кущі, так.
І от щоб цього не було, ми повинні їх підтримувати. І цей проєкт, він якраз і показує, що б з цього не вийшло. Ви розумієте, коли ми хочемо дістати грушу з дерева, яка знаходиться десь там, в самому кінці, ми можемо до неї не долізти в силу того, що гілочка хитається або ще щось відбувається. Але по, ми десь по дорозі зупинимося, але ми вже щось зробимо, ми подивимося на назад, і нам буде, ми будемо пишатися тим, що ми зробили. І от оцей функціонал оцієї творчої колективної роботи, він якраз і полягає, от його користь в тому, що е, комусь вселяється надія, віра в себе, підтримка, розкриття. Багато хто писав, вийшли потім за трибуну і розповідали, хто вони є, насправді в них руки трусились. Але вони потім опанували себе.
Друзі, я глянула на годинник і просто розумію, хотіла переключитися на музичну паузу, а насправді вже час злетів надзвичайно швидко, миттю.
<laughs> Дуже на коротку музичну паузу можемо переключитися. Ну, наприклад, послухаємо таку популярну пісню «Зірочка Палай», а на Трінчер повертаємося буквально за дві хвилинки.
Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу, насип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі, ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі Без турботи усе облишу і пірну у океан свободи. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Дякуємо Анні Трінчер, вона там співала «Зірочка, давай лети», а ми летимо в пориві нових знань, літературних пізнань. І у нашій студії Сергій Батура, письменник, сатирик, організатор та учасник двох всеукраїнських літературних рекордів, винахідник жанру колективний літературний печворк.
Ну і щоб зшити, власне, Анну Трінчер і нашу розмову, то все-таки літературну зірочку ви засвітили, і літературний печворк, він вже у світі. Це цікавий жанр, який спонукає заглубитися глибше і все-таки дізнатися значно більше. Отож, плюси і головну місію ще раз підсумуйте і скажіть так, щоб всі, хто нас слухає, і ті, хто хоче долучитися, і ті, хто хоче прочитати, зрозуміли, що це варто того.
Дуже багато плюсів. Вони пов'язані з тим, що автори розкриваються, вони засвідчують свої імена, вони знаходять нові контакти, спілкуються з різними авторами з різних країн, зокрема з різних областей України. Вони рухаються вперед, вони черпають з цієї колективної роботи ідеї, тому що багато творів, романів з'являються вже на фоні цього колективного печворку, тому що хтось написав невеличку історію, взяв цю ідею, розкрив у вигляді оповідання. А от є вже такі автори, які ці оповідання розвивають в твори великі, в романи. Тобто це клондайк ідей в тому числі. Ну і багато різних таких функціоналів. А взагалі, мабуть, що основне – це те, що ми працюємо, розвиваємо літературу і хочемо бути корисними суспільству. Ми хочемо показати, що ми теж можемо робити відкриття. Ми не гірші за інших. У нас дуже багато талановитих людей, просто про них не знають. І нам треба створювати такі кораблики, які будуть вести цих людей і показувати, дивіться, ми тут, ми, ми теж існуємо.
Відкриття талантів і єднання України – це така головна місія літературного печворку. І дякуємо за те, що ви робите, і за вашу харизму.
Дякую. Дякую. Бажаю вам всього-всього найкращого. Дякую.
Ми будемо раді зустрітися з вами наступного разу, тому раптом що, гукайте нас, ми вас покличемо.
Дякую. Дякую.
Сергій Батура, якщо коротко, дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами тут у студії.
Дякую.
Радіошоу зроблено в Україні.